Згідно стратегії реорганізації медицини на Прикарпатті, розробленої Департаментом охорони здоров'я Івано-Франківської О Д А, в області планують створити п'ять госпітальних округів – у Франківську, Коломиї, Калуші, Косові та Надвірній. Жителів Долинського району така перспектива не влаштовує. Громадські активісти створили ініціативну групу та спільно з Долинською районною радою організували громадські слухання, присвячені функціонуванню потенційного шостого госпітального округу Івано-Франківської області з центром у місті Долина.
Ми запросили депутатів обласної ради, районної ради, міської ради і <clears throat> виділили ініціативну групу. Ініціативна група на тій раді ми прийняли рішення, щоб підійти до голови районної ради Даниліва, до голови адміністрації Долинської і зобов'язати, зобов'язати, щоб провести зустріч, запросити Матейка і запросити е, голову адміністрації області. В противному випадку ми будемо перекривати дорогу.
Обговорити питання з громадою зібрались керівники області, Долинського, Рожнятівського районів та Болехівської міської ради. З приводу реформи у медичній галузі висловились головний лікар Долинської Ц Р Л, керівники Болехівської та Вигодської міських лікарень. Присутні одноголосно прийняли рішення направити звернення до Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської державної адміністрації.
При формуванні відповідної звернень до Департаменту охорони здоров'я області та Івано-Франківської обласної адміністрації ми дали повністю таку чітку е, аргументацію, е, що наші два райони, е, Рожнятівський, Долинський і е, Болехівська міська рада, буде складати більше ста двадцяти тисяч населення. Тобто е, це якраз є ґрунтом і чітким аргументуванням, один з чіткого аргументування щодо створення на базі Долинської районної лікарні госпітального округу.
Крім того, згідно постанови Кабміну, зона обслуговування госпітального округу визначається своєчасністю прибуття до багатопрофільних лікарень інтенсивного лікування, що не повинно перевищувати шістдесят хвилин, та повинна бути еквівалентна радіусу зони обслуговування шістдесят кілометрів за умови наявності доріг з твердим покриттям. З віддалених сіл Долинського району відстань до Калуської лікарні доведеться долати близько двох годин.
У нас гірський район – це раз, а по-друге, там і близько не пахне шістдесятьма хвилинами. Там розходиться навіть в деяких, з деяких селів, розходиться в годину, різниця в годину, щоб доїхати до Долини і з Долини до Калуша. По цих наших дорогах, які є, і в Болехі, і в Болехові там є, не довезе по сільських дорогах ніхто в Калуш нікого не довезе. І добре сказав Матейко, що якщо прийдеться в Калуш возити, то краще везти на цвинтар.
Ну, виходу не буде.
Директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської державної адміністрації дав обіцянку найближчим часом розглянути протокол громадських зборів на координаційній раді в області. В свою чергу керівництво району запевняє, на даний час робиться все, щоб не допустити закриття Долинської Ц Р Л.
На пленарному засіданні шістнадцятого березня, яке відбудеться, буде прийнято відповідне рішення про звернення до президента України, прем'єр-міністра України, Кабінет, ну, Міністерства охорони здоров'я щодо створення госпітального округу на базі з центру міста Долина, на базі нашої центральної районної лікарні.
Таким чином, питання знаходиться під контролем громадськості, які обіцяють відстояти створення госпітального округу в Долині.
Сьогодні е, вимоги свої зачитали від громадськості, зачитали вимоги, щоб е, до дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року е, Матейко організував координаційну раду у Франківську, нас запросив до дев'ятого березня. В зв'язку з тим, що якщо не будуть прийняті ніяких радикальних дій звернення, ми ініціювали і зобов'язали депутатів обласної ради, щоб вони підготували проект рішення про призупинення взагалі реформи госпітальних округів Івано-Франківській області.
Чи буде досягнуто компромісу та про хід цієї справи дивіться у наступних випусках новин. Наталія Гасуляк, Сергій Копистянський, Руслана Овсієнко. Новини телеканал РАІ.